В Україні набирає обертів скандал із львівським бізнесменом Ігорем Гринкевичем, якого називають одним з найбільших постачальників Міноборони. Кілька місяців тому Д Б Р відкрило кримінальне провадження за фактом оборудок із закупівлями одягу та білизни для Зе Ес У. І щоб зам'яти справу, Ігор Гринкевич вирішив дати Д Б Р п'ятсот тисяч доларів хабаря. Його затримали в момент передачі грошей. Наразі стали відомі цікаві деталі передачі хабаря, і про них нам розкаже Вадим Валько, юрист Центру протидії корупції. Пане Вадиме, вітаю вас.
Вітаю.
А розкажіть, будь ласка, про деталі передачі хабаря Д Б Р, як Гринкевич вів переговори з Д Б Р, де це відбувалося і де саме він передавав оцю суму в п'ятсот тисяч доларів.
Ну, єдине, що скажу, поки що версія слідства, так, передавав чи не передавав, точно має сказати суд вже за вироком, але на сьогоднішній момент Д Б Р дійсно підозрює, причому обґрунтовано підозрює, оскільки йому обрали вже запобіжний захід, обґрунтована підозрює Гринкевича у передачі п'ятсот тисяч доларів. Санкція статті там передбачає від чотирьох до восьми років позбавлення волі. Що ми знаємо на сьогоднішній день з тієї ухвали про обрання запобіжного заходу Гринкевичу, це те, що не пізніше двадцять третього числа, двадцять третього грудня минулого року, Гринкевич вийшов на одного з працівників Д Б Р і там домовився з ним там про зустріч. Причому, коли він там писав йому про цю зустріч, то вже нібито говорив про те, що він від друзів, від якихось спільних знайомих, і вже ніби там попередили, так, що такий дзвінок там і така, такий контакт відбудеться. Е, мова йшла про те, що в листопаді двадцять третього року Д Б Р по одному з своїх кримінальних проваджень щодо тендерів Міноборони проводили обшуки на київській митниці, на митному пості Чайки. І е, в рамках тих обшуків було вилучено е, як речові докази, е, я так розумію, там речове майно щодо забезпечення Збройних сил, е, бойові сорочки, там різний одяг, спорядження. Е, і е, нібито саме за те, щоб зняти арешт е, з цього вилученого майна, е, Гринкевич е, і почав домовлятися. Було декілька дзвінків, переписок і зустрічі. Зустрічі відбувалися в Києві, е, спочатку в автомобілі на заправці ВОК на Севастопольській площі у Києві. Під, ця, під час цих зустрічей, ну, спочатку просто, я так розумію, обговорювали саму справу, в подальшому вже е, була висловлена от така пропозиція, по суті, це вже був вчинений злочин, пропозиція надання неправомірної вигоди у п'ятсот тисяч, нібито саме тоді вже прозвучала ця сума, е, передачі за допомогу у сприянні, так, повернення цього вилученого майна.
Після цього на наступний день, це було двадцять дев'яте грудня, вони домовились зустрітись з цим одним з керівників одного з управлінь, Головне слідче управління Державного бюро розслідувань. Зустріч відбулася в столичному кафе в центрі Києва на вулиці Петлюри, і якраз далі вже ситуація стала публічною, тому що в цей день після передачі коштів Гринкевича було затримано, і ми бачили фотографії там доларів, так, і ну, в подальшому його помістили спочатку там, в ізолятор тимчасового тримання, зараз уже в СІЗО, наскільки я розумію.
Я нагадаю, що компанії Гринкевича виграли двадцять три тендери на постачання Міністерству оборони одягу на понад півтора мільярда гривень. А скажіть, будь ласка, а що було не, не так з тим одягом?
Ну, на сьогоднішній день слідство, тобто Державне бюро розслідувань, говорить про те, що експертизи, які були проведені в рамках тієї справи, встановили, що все поставлене е, майно в рамках договорів з цими компаніями під контролем Гринкевича або членом його сім'ї було непридатне до використання в, ну, за своїм там цільовим призначенням. Так? І е, слідство говорить, що попередньо оцінені збитки в один і два мільярди гривень. Е, але важливий нюанс, е, Гринкевич має підозру за цю справу про імовірну передачу хабаря п'ятсот тисяч доларів. Але підозри у справі про тендери, про ці, можливо, закупівлі неякісної продукції, ні Гринкевич, ні, наскільки я розумію, будь-які інші особи, зокрема чиновники Міноборони, підозр не мають. Так? І Д Б Р говорить, що ця справа не швидка, потрібно ще час. І, ну, трохи так дивно виходить, що у нас вже є експертизи, які встановили неякісне е, там, постачання певних товарів. У нас є конкретні компанії, які ці товари постачали, є бенефіціарні власники цих компаній, але немає підозр. Е, і не будучи навіть підозрюваним, Гринкевич нібито так пропонував хабар за вилуч... повернення вилученого майна. І ну, я дуже сподіваюся, що найближчим часом підозри з'являться і у справі про ці тендери на мільярд, тому що це набагато ну, важливіше, і е, там, е, наприклад, може загрожувати до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскації, і це особливо тяжкий корупційний злочин. І, до речі, він може бути підслідним НАБУ, а не Д Б Р.
А щодо тендерів, ви згадали про них. А чи є інформація, як компанії Гринкевича вигравали ці тендери? А чи могла бути там якась корупційна складова?
В реєстрі судових рішень про це поки що не йдеться, але, ну, як правило, в подібних випадках є певна змова між особами, які організовують цей тендер, є відповідальними за його проведення, і там особами, які ці тендери виграють. Ну, це якраз те, що слідство повинно встановлювати, і очевидно, що в таких справах не буває підозрюваним лише там якась одна особа, зазвичай йдеться про групу осіб, які в рамках злочинної якоїсь змови і домовленостей організовували перемогу конкретних учасників на тендерах, і в подальшому, звичайно, завжди кваліфікується легалізація коштів, здобутих от таким злочинним шляхом.
Ну, іншими словами, тут може бути спільник ще й з Міноборони. Цілком можливо.
Можливо, і не один. Ми знаємо вже декілька кримінальних проваджень щодо закупівлі саме Міноборони по колишньому заступнику міністра Шаповалову, так і начальнику, точніше, виконуючого обов'язки керівника департаменту речового забезпечення Міноборони Богдану Хмельницькому. Уже більше року ці справи розслідуються, деякі з них вже, до речі, завершені. Особи перебувають в СІЗО під там величезними мільйонними заставами, і там теж справи вже на мільярди гривень, і вона не одна. Тому, ну, очевидно, що тут також не просто якісь там начальники відділів Міноборони, а це, ну, рівня керівники департаментів і там заступників міністра щонайменше. До речі, Д Б Р говорить, що вони проводять перевірку щодо колишніх посадовців Міністерства оборони. Можна припустити, що це мова може йти якраз про там колишніх заступників за часів попереднього міністра оборони.
Зрозуміло, пане Вадиме, і наостанок я лише нагадаю, що самого Гринкевича арештували, як і його майно, і майно його родини. А ви скажіть нам, які судові перспективи цієї справи?
Ну, про судові перспективи на етапі первинного початку притягнення до відповідальності, тобто підозри, дуже рано говорити. Очевидно, що ми ще побачимо, я сподіваюся, нових підозрюваних, щонайменше у справі про ці тендерні закупівлі. Також дуже цікаво дізнатися, що ж це були за особи, які ну, домовлялися про ці контакти, зустрічі, так, і що він, ну, Гринкевич, нібито від друзів, вони від друзів вже поговорили.
Тобто посередники, так?
Цих осіб також.
Там мають бути посередники.
Ну, як мінімум, прізвища цих осіб хотілося б почути на засідання, зокрема, там буде засідання по апеляції по Гринкевичу, двадцять п'ятого числа воно призначено, і там якісь деталі будуть відомі, але щодо арешту майна, важливо таку деталь скажу, у дві тисячі двадцять другому році була справа Нацполіції по інших тендерах щодо Міністерства оборони, і там уже арештовували рахунки трьох компаній, які пов'язані з Гринкевичем. Дві з трьох компаній фігурують в цій новій справі дві тисячі двадцять третього року ДБРівській. І через місяць ці арешти були успішно зняті Печерським районним судом, бо у справі не було підозрюваних. І зараз ми теж бачимо, що, знову ж, у справі щодо тендерів підозрюваних немає. І, ну, дуже не хотілося, щоб історія знову повторилася, що через умисні або неумисні зволікання і процесуальні якісь порушення просто е, з зникненням якогось суспільного резонансу і уважності до цієї справи арешти просто знімалися.